Що болить у тих СЕО, які хочуть краще зрозуміти свою біологічну основу?
Мотивація найбільше зачіпала. Мотивація себе, мотивація команди. Просто мотивація, вона стоїть в основі психіки, там реально дуже багато. І вона теж не лінійна, тобто це не про те, що є сильна мотивація, слабка. На другому місці все, що стосується підтримання власного ресурсу, воно якби теж до мотивації, але трошечки з іншого боку. І там втома, піклування про себе, стрес і всякі такі речі. Це, мабуть, топ. Самооцінку це я е, як дуже-дуже їх вмовляв туди зайти, і тільки коли ми зайшли, <laughs> виявилося, що це теж все-таки важлива історія.
Є така теж спекулятивна гіпотеза, що в основі лежить наявність або відсутність мети, яка є основою роботи.
Це частинка. Якщо у людини єдиний драйвер – це мета, то вона або систематично демотивується, або починає маньячити, або чергує ці два стани. А для того, щоб людина стабільно, sustainable працювала, їй потрібно ще декілька дуже важливих аспектів мотивації, які мети не стосуються. Як мінімум, у задоволення від процесу.